Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди в цей час ви дивитеся короткий інформаційний випуск новин. В студії Марія Радайкіна. Нещодавно у стінах Хустської районної державної адміністрації відбулося спільне засідання круглого столу представників району та міста. Із зв'язку із складною ситуацією на сході України знову обговорювалися питання військового обов'язку та військової служби, соціального захисту ветеранів та військово-патріотичного виховання молоді. Продовжить Жанна Ганусинець.
Спільне засідання розпочалося хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих учасників АТО. Під час засідання присутні заслухали доповідь Хустсько-Міжгірського військового комісара Андрія Камулікова, який резюмував проведення шостої хвилі мобілізації по району, наголосивши на її недоліках. Адже у повному обсязі завдання мобілізації у районі виконано не було. Велика увага приділялась і питанню військово-патріотичного виховання у навчальних закладах району. Відрадно, що учні Хустщини активно долучаються до допомоги воїнам АТО, надсилають їм продукти та листи, плетуть маскувальні сітки. У навчальних закладах району започатковано уроки мужності. З питань соціального захисту сімей призваних та мобілізованих учасників АТО заслухано інформацію керівників управлінь соціального захисту населення, виконкому Хустської міської ради та Хустської райдержадміністрації.
Станом на перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, що мають право на пільги, введено двадцять три тисячі вісімсот двадцять п'ять електронних справ. З них, відповідно до Закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту чотириста шістдесят дев'ять електронних справ, до Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку дві тисячі сімсот сорок одна справа, до Закону України про статус і соціальний захист дітей війни сім тисяч триста вісімдесят дві справи, до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи двісті двадцять вісім справ.
Актуальним є питання виділення земельних ділянок для учасників АТО. Для цих потреб вже підібрано вісім земельних масивів і сорок заяв від потребуючих задоволено. Приємно зазначити, що Хустщина не залишилася осторонь трагічних подій на сході України і активно підтримує волонтерський рух. Особлива подяка висловлювалася підприємцям району, які надавали і надають допомогу нашим військовим. У контексті цього керівництво району вручило подяки окремим підприємцям та волонтерам, а також учасникам АТО.
До вашої уваги повідомлення Хустського міськвідділу У М В С України у Закарпатській області. Під час збирання ягід житель міста Хуст спіткнувся та скотився з гори у прірву глибиною близько п'яти метрів. Рятувати чоловіка приїхали пожежники, медики та міліція. Двоє жителів міста Хуст обідньої пори збирали в лісі ягоди. Один з них піднявся на вершину гори і став чекати на свого товариша. Далі став його гукати, але відповіді не почув. Спустившись з гори, він побачив, що його товариш лежить у ямі, яку вивернуло коріння дерев. На допомогу чоловік викликав швидку, пожежників та міліцію. На місці подій правоохоронці з'ясували, що сорокаоднорічний житель міста Хуст, збираючи ягоди, спіткнувся та скотився вниз по п'ятиметровому схилу. Далі він застряг у ямі, яку вивернуло дерево. Під час падіння отримав травми, був доставлений на лікування до Хустської районної лікарні. На даний час життю потерпілого вже нічого не загрожує. Хустські міліціонери оперативно розкрили крадіжку золотих виробів та грошей, які викрали з хати п'ятдесятидвохрічної жительки села Монастирець Хустського району. Злодійкою виявилася сорокасемирічна односельчанка потерпілої. До Хустського міськвідділу міліції звернулася із заявою п'ятдесятидвохрічна мешканка села Монастирець, яка повідомила правоохоронців про крадіжку грошей та золотих виробів з її будинку. Для з'ясування обставин на місце подій виїхала слідчо-оперативна група. Зранку жінка працювала на городі, залишивши відкритою хату. Через деякий час вона повернулася в будинок та побачила, що її сумочка відкрита, а з неї зникли гроші, золоті вироби та документи. Невдовзі правоохоронці встановили, що до даної крадіжки причетна сорокасемирічна непрацююча односельчанка потерпілої. Слідчим дану подію за статтею сто вісімдесят п'ять крадіжка Кримінального кодексу України внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція цієї статті передбачає від трьох до шести років позбавлення волі. Речові докази вилучено. Це була інформація Хустського міськвідділу У М В С України у Закарпатській області.
Щороку в кінець серпня молодь Мукачівської греко-католицької церкви вирушає пішою ходою до Великого Бичкова. Адже саме там у цю пору кожен рік відзначають пам'ять єпископа Теодора Ромжі та вшановують його мощі паломництвом. Цього року піша проща відбулася двадцять першого серпня. Нашій знімальній групі вдалося побувати в селі Стеблівка, де на перепочинок зупинилося близько п'ятсот учасників. Щорічно в кінці серпня молодь Мукачівської греко-католицької єпархії разом із священнослужителями з різних міст вирушає на пішу прощу в пам'ять про мученика Теодора Ромжі за маршрутом Великий Бичків. Цьогорічна піша проща зібрала рекордну кількість учасників. Більше півтисячі молодих хлопців та дівчат взяли в ній участь. Нам вдалося поспілкуватися із учасниками та організаторами прощі у селі Стеблівка, де молодь зупинилася на відпочинок.
В даній прощі я беру участь уже, слава Богу, восьмий раз. Ну, це дев'ята проща. Я по, через вік, вік свій не могла брати першої прощі участь.
Е, мені дуже подобається, духовно збагачуюся. Е, е, дуже, ну, часто питають, чи важко йти. Я скажу так, е, є легко йти, коли е, молишся. Коли молишся, йти легко, ти просто, ну, не відчуваєш того, що в тебе ноги болять. Е, вже хіба коли привал їш, тоді думаєш, що дійсно ноги болять. Е, коли є якась мета, коли ти собі ставиш ціль, що я от жертвую ту прощу, що я йду, е, якусь за щось, за щось жертвую, якусь маю мету. Е, от, раджу, рекомендую всім.
Традиція вшановувати пам'ять єпископа Теодора Ромжі паломництвом розпочалася ще у дві тисячі сьомому році і з того часу проводиться щороку.
Ця проща відбувається в дев'ятий раз, і це є проща, яка започаткована молоддю Мукачівської греко-католицької єпархії і також нашими, нашим владикою Міланом і священниками. І присвячена вона нашому блаженному священномученику Теодору Ромжі, тому відбувається вона з міста Хуста до Великого Бичкова, де він народився. Що кожного року так є, що молоді стає все більше і більше, яка бажає брати участь в цій пішій прощі або в цьому паломництві до місця народження Теодора Ромжі.
Згуртована молодь активно із піснями та радісними посмішками і іконою блаженного Теодора Ромжі долала сімдесятикілометровий шлях із короткочасними зупинками та ночлігом у місті Тячеві.
Маршрут прощі полягає в тому, що ми прямуємо від Хуста до Великого Бичкову. Перший день ми вирушаємо із Хуста до Тячева, де в Тячеві маємо нічліг, і не лише в Тячеві, але в навколишніх парафіях, де священники розбирають по парафіях, по сім'ям, щоб нас прийняти, нагодувати і ночувати. Наступний день, в суботу, ми вирушаємо із Тересви, де маємо архієрейську службу Божу з преосвященним владиком, і вирушаємо далі. По дорозі ми маємо мінімум дві зупинки, де є харчування, де нас годує парафія, щоб ми не стомилися, бо не лише духовно, коли йдемо, ми молимося, ми спілкуємося, але і фізично ми десь стомлюємося, і щоб підкріплювати так само своє тіло, то маємо ту зупинку для перекуски, для відпочинку.
Долаючи далекі кілометри, кожен учасник усвідомлює свою роль у житті церкви, стає ближчим до Бога і відчуває силу Господньої благодаті. Вікових обмежень для участі в пішій прощі немає. Тішить те, що з кожним роком і малих, і старших паломників стає все більше і більше.
Кожен рік проще йдемо один, один раз в рік, то я так традиційно останні вихідні серпня. Цього року це припало двадцять перше двадцять третє серпня. Ну, тут весело, бо молодь збирається і можна, хоча це важко, але можна в такому відпочити християнському дусі. І це дуже класно, і через то Цього року в нас є, мабуть, рекордна кількість учасників – п'ятсот п'ятдесят. Навіть більше, це тільки вийшло із Хуста, але в кожному селі якісь люди підходять і підходять.
І як тобі враження, чи важко йти?
Ну, знаєте, не важко. Якщо чесно, ти йдеш із, з піснями, йдеш із молитвами, то зовсім не важко.
Цю прощу?
Вже другий рік поспіль.
Вам подобається?
Так, це більш духовне, не просто йти туди війти, ти йдеш не для того, щоб прославляти Теодора Ромжу, він віддав своє життя за те, щоб вірувати Богу.
Ні, я гадаю, що не важко, і також закликаю всіх піти. Ну, то, що це дуже весело. І заради Ісуса я, я гадаю, що це дуже маленька така частинка того, що ми можемо зробити. Адже Він за нас помер. І я вважаю, що це дуже така дрібничка пройти ці сімдесят кілометрів. Це дуже дрібне.
Перехожі радо споглядають колону молодих людей, а учасники дорожнього руху не поспішають обганяти їх. Приємним є той факт, що закарпатська молодь є такою піднесеною та вихованою за високими духовними цінностями. Нехай так буде і надалі. Це були всі новини на сьогодні, і я нагадую вам, що короткі інформаційні випуски новин та окремі передачі Р Т К Хуст ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адреса якої зображена на ваших екранах. Тож долучайтеся до друзів та будьте в курсі всіх новин. Всього вам найкращого і до нових зустрічей в ефірі.